Фігурки в нас якого кольору?
Чорний.
Ні, не, не чорні, а червоні.
Червоний.
Які вони? Чер...
Червоний.
Червоні. Вибери мені всі зелені фігурки. Відбери мені всі зелені. Зелені. Verde color. Так, відбирай всі, всі зелені. Просто відкладаємо. Так, будь ласка. Це в нас які фігури? Якого кольору? Вони зе...
Зелений.
зелені. Добре. Ось це які?
Жовтий.
І залишились які? Си...
Мій.
Сині. Я тебе буду просити, ти будеш брати і класти. Добре? Давай ще, до речі, фігури повторимо. Оце в нас що? Це італійською це як? Три
Три, три, три,
тріанголо, да? А українською трикутник.
трикутник.
Наступна фігурка це ква,
Два, а, два, да,
квад, квадрат. Квадрат це гайка. Назвемо таку фігурку гаєчка, да? Схожа на ту, яку прикручують. І це ко, коло.
о,
Візьми, будь ласка, зелений квадрат. Де в нас зелений колір? Це який колір? Червоний. А де ж оце зелений? І поклади, да, в першому рядочку. Добре, тепер візьми жовту гайку.
жовтий.
Так, але тепер колір вибрав правильно, але тепер вибираєш гайку, саме гаєчку, ту, яку прикручують.
Я, я хочу, хочу тут, хочу тут,
Зонце, давай, кладемо. Тут? Ну, давай, кладемо тут. Давай. Добре. Далі вибираємо зелену гайку. Ой, зелену, жовту. Це в нас яка фігурка? Це коло. А де ж гайка? Оце, клади. А тепер ще мені підкажи, що ти поклав? Я поклав що?
я
Жовту гайку.
хай, ха.
Гайку. Яке в нас вийшло речення? Я поклав жовту гайку.
Я покладав шапа, жовту,
Жовту гайку.
ку,
Умнічка. Добре. Це який квадратик? Який це колір? Че?
червоний,
Червоний. А я попросила синій. Де ж нас синій колір?
синій, синій.
Шукаємо синій. Оце правильно. І підка... І підказуй, що ти поклав? Я
Я покла, я поклав Ра.
Поклав. Поклав що? С.
Синій.
Ні, кв.
Мі.
Ква.
Квадрат.
Умнічка, синій.
Три, три, червоний, три, ту, три, ку,
Че. Три. Три кута. Трикутник. Трикутник. Зникла ва. Отут що у нас було? Вата.
вата,
Далі. Давай ще разок повторимо. Це в нас ди,
диня,
ваза, к, кава і лупа.
каву,
Закривай очі, не підглядай. Відкривай, зникла. Л.
лупа,
Але речення, да? За допомогою паличок. Зникла лупа.
зика, лупа,
А немає чого? Немає лупи. Умнічка, молодець. Закривай ще раз очі. Не підглядай, не підглядай, не підглядай. Зараз, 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 зараз. Так.
ваза,
Давай речення. З...
в,
Зникла. Я не почула.
н,
Зникла ва.
ваза,
Так, немає в...
Д, В, ваза,
Ваз. Ні, там треба поміняти в кінці слова. Немає вази.
Са, вази,
Вази. А що залишилось? Ось це що залишилось? Ди, і, ка,
Ина, і кава.
і ка.